Зібралися громадою і самі приводять до ладу укриття в садочку для дітей. На Харківщині в селі Козіївка не чекали, поки благодійники дадуть гроші на ремонт, а взяли все у свої руки. Через нальоти росіян і затяжні тривоги діти не можуть відвідувати садочки без укриття. Що батькам вже вдалося зробити, бачила Ірина Антонюк.
Це село Козіївка, звідси до кордону з окупантами кілометрів зо 50 по прямій. І тому щойно лунає тривога, малюки спускаються до підвалу. У підвалі місцевого садочку для малечі вже облаштували одну кімнату, щоб можна було перечекати тривогу, але для повноцінних занять її замало, тому батьки і односельці стали до роботи всі разом. Колись цей підвал був повноцінним бомбосховищем, розповідає директорка, але його ледве не затопили підземні води.
Тут у нас були підземні води, і майже до цього рівня стояла вода 15 років. І воно просто все прийшло в негодність.
У поміч селянам з громади сюди направили працівників від центру зайнятості. І переважно це вимушені переселенці, для яких Козіївка стала новим домом. Пані Вікторія переїхала сюди з прикордонного села з двома маленькими дітьми і третю донечку народила вже тут.
Для старшого, для маленьких теж хотілося, щоб ходили в садочок. Все-таки ж лучше намного, чем дома. Ну, естественно, в школу ж.
І вам робота.
І нам робота, да.
Грошей на будівельні матеріали у громаді не було, тому староста пішла до місцевих підприємців за допомогою.
Ми походили, ми попрохали, я дуже дякую, що люди відізвалися, що вони долучилися, що вони не байдужі.
Працювати повноцінно без бомбосховища зараз садочок не може, але за міжнародною програмою із укриттям будуть проводити заняття по 2 години на день. А для дітей і ці пару годин безцінні, вважають батьки.
То в садочку ми навчилися горщик, а ми бутилочку ми забули, що це таке. І найкраще, що це ми забули, що таке соска. Дитина почала краще розмовляти, більше спілкуватися і спати краще.
Закінчити ремонт планують якомога швидше, бо тут у черзі до садочку зараз понад 70 малюків. Із Харківської області Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.